Вітаю вас, діти! Колись давно-давно на землі не було книжок, бо люди ще не вміли їх робити. Писали на всьому, бо не було тоді ні паперу, ні олівців. Далі люди додумалися писати на глині, яку сушили і випалювали на вогні. А щоб взяти в дорогу дві-три такі книги, потрібен був віз. Минуло багато часу, поки з'явилися друковані книжки. Тепер книга всюди поруч з нами, вона наш друг і порадник. Ось так книжки з'явилися на світ. Цікавий шлях вони пройшли віками, пролинуло земних багато літ, як книжка опинилась перед нами. А зараз я хочу, щоб ви послухали оповідання Остапа Вишні «Любіть книгу». Не дуже любив книгу Василько і не дуже чемно з нею поводився. Одного вечора ліг спати і взяв з собою книгу перед сном почитати. А Василько знав, що лежачи, читаєш книжку, псується зір і псується книжка. Лежить Василько, читає і задрімав, а книжка бух на підлогу. Добре заснув Василько так міцно, що от бух і не прокинувся. І сниться Василькові, що він сам книжка. От бере його, книжку Василька Оленка, що теж не дуже поважає книжку, бере, читає і водночас обідає. Борщ і ложки кап та на Василька книжку. Йому пече, йому нестерпно, та нічого не вдіє Василько, бо він книжка. А потім ухопили Василя книжку Мишко і Вова та давай на ньому різні дурниці писати. Читав Вова, цікава книжка, отаке понаписували, так ніби хтось у грязюку перо вмочив, та й бруднить, грязнить Василька книжку. Далі ще гірше. Оленка почала Василя книжку ножицями різати, малюнки вирізати, болить Василькові, аж «Рятуйте!» Хоче крикнути уже Василько книжка не книжка, а саме шмаття, як Оленка зіжмакала і кинула на підлогу. Так гірко, так боляче зробилося Василькові, що він аж прокинувся. Ой, що зі мною зробили? А потім, здогадавшись, що був тільки сон, зітхнув. А зітхнувши, подумав, та й гасло про книжку склав: «Любіть книжку, це наш друг». І ніколи вже не псує Василько книг, та й товаришів соромить, коли хтось із них не береже книжку.
Пам'ятка, як потрібно користуватися книгою та зберегти її. Читай книги за чистим столом і чистими руками. Удома відведи їм місця на книжковій полиці, в шафі чи в письмовому столику. Щоб не загубити місце в книзі, де ти закінчив читати, користуйся закладкою. Якщо книга порвалася, обов'язково підклей. Не перегинайте книжки, від цього випадають сторінки. Щоб книга чи підручник довше служили вам, обгорніть їх. Не кладіть книгу личком вниз, від цього вона рветься. До побачення, діти, до нових зустрічей!